Знаєте, мені не так страшно було знаходитися під тими обстрілами, сидіти в тих окопах. І більш боявся, як відреагує на це моя мама.
Я от просинаюся, я в лікарні, збоку мама. Я думаю, якщо б не підтримка мами з першого дня, коли вона мене побачила в Дніпрі, я думаю, я би психологічно ну, потух.
Я вважаю, що мама особлива, і от в такі періоди потрібно, щоб рідні, мама з самого початку і до сьогоднішнього дня досі зі мною. І от зараз, як на протезах, ми почали виходити на вулицю, це отак. Каже, я тебе тримаю. Кажу, я сам. Кажу, ні, кажу, добре, кажу. Це хвилювання, це нерви, звісно.
6 вересня 22 року підірвався на протитанковій міні. Приніс я 5 клінічних смертей.
Я пам'ятаю, як прилетів снаряд. Я побачив, що в мене одразу немає правої нижньої кінцівки і лівої руки.
Почався артилерійський обстріл і прилетів снаряд. А я отримав тяжкі поранення.
Під час мінометного обстрілу я отримав численні осколкові поранення правої та лівої нижньої кінцівки.
Ну, візьми телефон, просто подзвони до мами на два слова. Як ти? Я тебе люблю.
Я дуже вдячний своїй мамі. Вона створила мене таким, який є. Вона мені, ну, знаєте, з самого дитинства виховала мене от таким, яким я зараз став. Тобто мені не соромно зараз себе показати в суспільстві і не соромно показувати себе там і розказувати, наскільки я люблю свою маму.
Саме перше хочу подякувати мамі, що вона мене все життя підтримувала, не дивлячись на мої різні поступки, які я вчиняв в дитинстві, в старшому віці, що вона під час поранення мене не покинула, весь час була зі мною, давала мені наснаги йти вперед, вірити в себе.
Я можу побажати всім мамам України терпіння, побажати їм здоров'я. Любіть своїх дітей.
Я безмежно їй вдячний і, мама, я тебе дуже люблю. Дякую тобі за все.